Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. У Відні відбулася шістдесят восьма генеральна конференція Міжнародного агентства з атомної енергії. МАГАТЕ розширить представництво своїх моніторингових місій в Україні. Нетішинських рятівників відзначили з нагоди професійного свята. Хмельницькі атомники передали чергову партію обладнання для захисників. Результати благодійного велозаїзду Blue Lakes Race на підтримку Зе Ес У. Про це та інше у продовженні випуску. У Відні відбулася шістдесят восьма генеральна конференція Міжнародного агентства з атомної енергії. До заходу приєдналися сто сімдесят вісім держав-членів МАГАТЕ. Українську делегацію очолив міністр енергетики Герман Галущенко, а керівник А Т НЕК «Енергоатом» Петро Котін та голова Держатомрегулювання Олег Коріков як члени делегації взяли участь у засіданні сесії та долучились до низки важливих зустрічей з міжнародними партнерами. Під час свого виступу Герман Галущенко закликав країни-члени МАГАТЕ об'єднати зусилля, щоб дати потужну та одностайну відповідь Російській Федерації за злочинні атаки на цивільну енергетичну інфраструктуру й окупацію Запорізької АЕС. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час зустрічі з керівником Міненерго підтвердив готовність агентства надати консультаційну та експертну підтримку проєкту добудови енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС. Сторони також обговорили конкретні параметри участі спеціалістів МАГАТЕ в реалізації даного проєкту. МАГАТЕ розширить представництво своїх моніторингових місій в Україні на об'єкти інфраструктури, що мають вплив на безпеку АЕС. Нещодавно група експертів Міжнародного агентства з атомної енергії відвідала одну з електричних підстанцій, яка має безпосередній вплив на безпеку та стабільність роботи АЕС. Підстанція нещодавно зазнала пошкоджень внаслідок масованих ракетних обстрілів Р Ф цивільної інфраструктури. Фахівці оглянули об'єкт та задокументували пошкодження. Цим візитом розпочалась практична реалізація домовленостей, що були досягнуті під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Надалі моніторингові місії агентства будуть присутніми на критично важливих для безпеки ядерних установок електричних підстанціях. Спільними зусиллями країн-членів агентства дії Р Ф з ядерного шантажу та терору цивільної інфраструктури мають бути припинені. Нетішинських рятівників привітали з професійним святом. З нагоди Дня рятівника особовий склад підрозділів третього державного пожежно-рятувального загону та восьмої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області було нагороджено грамотами та цінними подарунками. На адресу рятівників також звучали слова подяки за віддану та нелегку працю. Від імені колективу Хмельницької АЕС до присутніх звернувся генеральний директор енергопідприємства Андрій Козюра та подякував ДСНСівцям за те, що вони в постійній бойовій готовності стоять на захисті об'єктів Хмельницької АЕС. Рятівники також отримали необхідне обладнання – автомобільні радіостанції з ретрансляторами та пожежні рукави. Крім того, було анонсовано, що найближчим часом підрозділи отримують захисні костюми та індивідуальний балістичний захист для особового складу.
дванадцятого-тринадцятого вересня відбувся дводенний фінальний етап шістнадцятого конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників А Т НАЕК «Енергоатом». Традиційно у перший день конкурсанти доповідали на теми, що стосуються виробничого напрямку. Протягом другого дня свої тези та аргументи висловлювали енергоатомівці, які готували роботи за соціально-профспілковим напрямом. Члени журі відзначили високий рівень цьогорічних робіт, зауваживши, що різниця між учасниками конкурсу та переможцями склала лише кілька балів. У результаті перші місця посіли наукові роботи Поліни Безвершенко та Катерини Семко. Конкурс наукових доповідей був започаткований з метою розкрити науково-технічний потенціал молодих працівників «Енергоатома» та підвищити їх загальний рівень знань, сприяти обміну думками та формуванню нових ідей, зокрема щодо шляхів оптимізації виробничого процесу. Завдяки зусиллям працівників Хмельницької АЕС на потреби захисників перераховано вже понад триста сорок чотири мільйони гривень. Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок ен бе у та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. За останній період для військових було придбано квадрокоптери, системи супутникового зв'язку Starlink, запчастини для ремонту автомобілів, зарядні станції, комп'ютерну та оргтехніку, спорядження, пускозарядний пристрій, інвертор напруги, генератор, У З Д-датчик, антени радіостанції, а також комплектуючі до них на загальну суму у понад два мільйони гривень. Частину обладнання вже доставлено на передову. Наближаємо перемогу разом. З нагоди Дня міста Нетішина у міському краєзнавчому музеї відбувся захід, який об'єднав дві культурні події – відкриття виставок працівників Хмельницької АЕС Сергія Цимбаліста та Наталі Зеленської. Фотовиставка Сергія Цимбаліста «Я так люблю ходити рідним містом» зібрала роботи фотомитця, які передають красу Нетішина та зазирають у його душу, людей, емоції та важливі моменти. Поряд власну колекцію вишиванок нашого цвіту представила Наталя Зеленська. Понад десять років Нетішинка колекціонує вишиванки, даруючи їм нове життя та демонструючи багатство української традиційної культури. Усі бажаючі мають можливість завітати до міського краєзнавчого музею та відвідати виставки працівників ХАЕС. чотирнадцятого вересня відбувся благодійний велозаїзд Blue Lakes Race, організований Хмельницькою АЕС. Головна мета заходу – збір коштів на підтримку Збройних сил. Участь у велоперегонах взяли понад сто спортсменів з різних куточків України. Усі вони приїхали, аби випробувати свої сили та донатом підтримати військових. Для учасників було запропоновано дві траси довжиною сорок п'ять та сто кілометрів, які включали в себе ділянки з твердим та гравійним покриттям, а також ґрунтові дороги. В абсолютному заліку на маршруті у сорок п'ять кілометрів найшвидшими виявились киянин Євген Данильчук та нетішинка Майя Боровик. А на дистанції сто кілометрів перемогу здобули Віталій Рожок з Южноукраїнська та місцева спортсменка Марія Харитоненко. У командному заліку серед філій «Енергоатому» перше місце посіли представники ПАЕС, друге – команда Хмельницької АЕС, а бронза дісталась велосипедистам з Рівненської атомної електростанції. Того дня учасниками було зібрано понад сто шістнадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку зе ес у.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!